Богдана 2С22, одна назва говорить уже сама за себе, Богом дана. Перша гармата моя була — це «Гіацинт», 152 калібр. Згодом прийшлось працювати на МСТі, а це вже моя третя гармата Богдана 2С22. Порівняно із прицепними гарматами, тут працювати дуже легко, да дуже легко. Весь екіпаж, якщо <clears throat> знає і робить, як знає робити свою роботу, воно все працює як один механізм. То від моменту <clears throat> поступлення команди гармата до бою, до першого пострілу проходить 3 хвилини. На прицепній гарматі ти цього не виконаєш. По далекобійності вона поступається тільки Арчеру. Арчер <clears throat> по далекобійності б'є за 40, наша гармата б'є до 40 кілометрів. При собі також вже не треба тягати за собою БК. БК знаходиться у нас тут. Давно у нас тут. До цього всього модернізували гармату, створили досилач, яким дуже легко користуватись, та дуже легко користуватись, і це відбувається набагато швидше. Якщо це швидкими 6-7 пострілів у хвилину, да, в хвилину. По роботі, по всьому дуже, дуже, дуже шикарна, шикарна гармата. Но, як завжди, треба після кожного бойового виїзду проводити обслуговування. Тобто це обтуративне кільце, клин і чистка ствола. Якщо ці моменти ти робиш, проблем ніяких не бачу. Гармата суперова. Сьогодні вночі був виїзд, відпрацювали по живій силі противника. Було випущено декільканадцять снарядів, всі прийшли в ціль. У артилерії це рахується снайперська гвинтівка. Перший постріл і прямо в ціль.
Ну, я старший офіцер батареї, позивний «Панда». Що панда? Ну, так дитина вирішила моя, що тато схожий на панду. Тому панда. Безпосередньо на вогневій я являюсь старшим командиром, якщо нема командира батареї. Тобто моя функція – це керувати і слідкувати за роботою як екіпажа на гарматі, так і свого відділення управління. Тобто перед виїздом на вогневу, перед тим як займати вогневу, мені поступає ціль. І моя задача, і також задача мого командира відділення, швидко розрахувати основний кут на ціль. Тобто, коли гармата вже виїжджає на вогневу, вони вже знають, в який напрямок їм ставати.
Тобто вони стають в напрямок і зразу вже можуть наводитись на ціль, оскільки в машині стає навігація, і вони зразу виїжджають в той напрямок, який треба. І команда до бою, і вони вже наводяться на ціль. Тобто я передаю команду, що я вже на місці, гармата наведена на ціль, і ми готові до роботи. Іде команда заряджати, ми заряджаємо, і вже зверху команда вогонь, або залежить від того, яка ціль. Інколи буває таке, що ми виїжджаємо на ціль, і нам вже дають команду вогонь зразу. Тобто ми виїжджаємо, я передаю координати і також установки по цілі. Тобто приходить контроль, все, і вже після того, як приходить контроль підтверджено, все, я вже даю команду на постріл. Спочатку я був мобілізований і був СОБом на прицепної артилерії на Мстухі. Тобто ми всі починали з Мстухи. Ну, гармата також непогана, але час. Час у прицепної – це завжди час. Саме таке цікаве це було, коли ми працювали по ребу. Ну, була команда відпрацювати по ребу. А у них десь в метрах 50-100 була захована саушка. Ну і також накрили. Ну а про це ми вже узнали через 2-3 дні, що ми і саушку накрили. Коли ти знаєш, що ти працюєш і працюєш так, як треба, воно завжди радісно. Ми ж то стріляємо, ми ж не бачимо, куди ми стріляємо, як ми стріляємо, яка ціль. Ну, тобто ми знаємо, що там ціль, допустимо, там піхота, там РЕБ, там техніка, але ми ж то її не бачимо візуально. А коли нам приходять, кажуть, що ви там вразили, допустимо, в бліндаж попали, і там, ну, це добре. Накрили РЕБ, взагалі замечательно. Район зосередження, цікаво. Інколи навіть присилають відео, як ми відпрацювали. Це взагалі класно. І хлопці тоді ще більше стають довольні, що не зря ми тут стріляємо. Була команда, що буде ціль, простояли так досить довго, вже розочарувалися, що не буде пострілу, а це ж, ну, зря виїхали. А потім іде команда «заряджай». І оце було якраз там 4 постріли ми відпрацювали. Ну і ціль була накрита з другого пострілу зразу. Якщо я не помиляюсь, то була жива сила, котра в посадці якраз вони там тільки заїхали і там що-то простояли 2-3 дня і сказали відпрацювати. Ну і другий постріл прям чітко льог посеред посадки і
Командир відділення управління, позивний «Пегас». Моя задача полягає в тому, щоб отримати ціль, розрахувати параметри для установки для стрільби і передати старшому офіцеру батареї, який в свою чергу передає командиру гармати на розрахунок. Моя зброя – це планшет і програмний комплекс «Кропива». Розраховуємо параметри для стрільби і якомога скоріше передаємо для розрахунку. Для того, щоб здійснити постріл, Нам потрібно знати температуру заряда, метеоустановки, тобто швидкість вітру, відносну вологість і так далі. Ці всі дані ми вводимо в програмний комплекс Кропива, який нам розраховує установки для стрільби. Наприклад, бувають такі випадки, що вже наведені на одну ціль, вже готові до стрільби, і поступає команда в останній момент відбій по цілі, і наводимося на зовсім іншу ціль. Тобто мусимо машину переставляти і перераховувати зовсім інші установки для стрільби. Різноманітні цілі, і контрбатарейна боротьба, і жива сила противника, і навіть техніка по-різному.
Позивний мій Каспер. Так сталося, що спочатку, як я пішов на службу, я попав в артилерію. Спочатку моя перша гармата була «Мста». Була вона теж тривалий час. До цього я був номером обслуги. Потім я вивчав справу навідника, дуже хотів стати навідником. І так воно сталося, що мені дуже сподобалося ця вся робота. Вчився і потім я пересів на САУ 2С22 «Богдана». Так сказати, це пересів «Жигуля» на «Мерседес», так <laughs> звучало. Я як навідник працюю тільки з панорамою. Ось така штучка, вона називається панорама. Так, оце вона єдина, навіть можна без автомата, але це має бути в навідника. Постійно під рукою, бронежилеті, неважливо де, але вона має бути. Так як вона відповідає за наведення, за точність наведення. Після того, як командир дав мені координати, мені треба хвилина, щоб навестися точно в ціль, ще раз перевірити. Ну і, так сказати, гармата вже готова до пострілу. Чим ще подобається мені ця САУ, вона швидка, вона, так сказати, є гордість нашою, тому що сама установка, вона українського виробництва, і вона далі виробляється. Ну і велика гордість воювати саме з українською зброєю. Хочу далі звільняти наші землі, перемагати.
Позивний у мене Вуйко. Посада в мене водій. Їжджу без різниці на якій, нічим не відрізняється від гражданської, навіть зовсім нічим. Тільки обзором і все. Їде легенько, в управлінні легко. Все працює. Бачили самі, і мости працюють, стає, буксує, переключає, їде. Ну, де скаже командир гармати, туди я заїжджаю без проблем, без питань. Це на цій намного легше їхати. Ну, намного легше, як на прицепусі. Бо їздили ми на прицепному, я їздив на кразі, ззаді пушка була. Тобто, ну, якщо є навики, підганяєш пушку, як тобі треба, в який кут, який скаже, тоді задом я підганяю. Як скаже командир, так я і виставляю, і почти в градус плюс-мінус там міліметр два довести, вони там доводять вже самі. А так, ну, легше, як на прицепному, намного, ну, на більше краще, як на прицепусі їздити, бо виставляєш собі вже передом, бачиш куди, і І без питань. Робимо так, якщо команда відбій, я маю свою функцію, то я ззаді закрив і двері відкриваю, поки щоб ну, маю можливість по часу, поки хлопці згорнуться, я всі двері відкриваю, щоб вони вже в готову машину запригнули і закрили двері. Чекаю командира, бо він сам останній закриває. І все, і команда, ну, по часу буде 3 минути потолок. Головне, щоб гармата встигала зложитися, і все. А другої неважливо. Вона 90 отсікатель, 92. Тобто стоїть отсікатель. Ну, дулу вниз спуска піде трошки більше. Пробували тікати із цього, із розташування втікає. Ну, пару хвилин нас вже там нема.
Командир батареї, позивний «Нора». Батарея оснащена системою 2С22. Завдання виконується по жива сила противника, техніка, бліндажі і все, що може бути. Батарея знаходиться на чергуванні і по мірі поступлення буває кожен день. Все залежить від цілей, коли будуть засічені. Тому що ми в основному стріляємо по стріму від безпілотників. Коли безпілотниками ми засікаємо цілі, тоді починаємо подавати на батарею. Цілі приходять на мене, я подаю вже координати цілі на батарею, і тоді вже після пострілів йде коригування за счет безпілотних літальних апаратів. Після прицепної артилерії, то після тої системи, що у нас була, в принципі, на системі Богдана осталось все те саме. Просто вже на самоходній артилерії на Богдані це все швидше робиться, не треба лишніх людей, лишніх рухів. Опанували практично сразу. Саме сложно, ну, первоначально, що нове було, це тільки комп'ютер, а далі все осталось те саме, як і було на всіх системах. Всегда стараємося, щоб всі могли замінити. Ну, в принципі, командир гармати і наводчик хоча б, щоб вже могли мінятися. Кожен командир гармати і наводчики, вони працюють вже, почти скоро буде 2 роки, тобто вона злагоджена. Водії так само міняються. Тому що при прицепної водія була робота тільки приїхати, а тут водію теж вже треба працювати. Зараз краще ми відпрацювали і одразу від'їжджаємо, щоб не було ответки, і все.